Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ двадцять перший. Тут гімназист і сищик домовляються, що переможців не судять. Яка там у тебе знову чортівня, Івановичу? Зустрітися домовились у звичному місці, в ірландському барі біля Золотих воріт. Спершу Назар Шпиг не хотів, посилався на зайнятість, навіть натякнув, знову в Юрка якісь дурниці. Довелося закинути сищику наживку, йому самому небезпека загрожує. Все одно не повірив, та на зустріч уже погодився швидко. Час уже був обідній, у барі купчилось чимало людей. У цій порі пропонували бізнес-ланч за досить прийнятною ціною, тож постійні клієнти займали наперед вибрані столики. Поява Назара Шпига в компанії Юрка та Бульдога ще менше, ніж зазвичай, порадувала незмінного бармена Савку. Він був місцевою знаменитістю, окрасою закладу. Все через найоригінальніші в усьому Києві вуха. Вони мовби жили окремо від власника, наче хтось заради шкідницької забави виліпив їх із глини і присобачив до довгастої голови. До всього вуха ще й піднімалися трохи догори. Це дозволяло припустити, Савку в дитинстві карали, чіпляючи защіпками до мотузки поруч із випраною білизною за краї вух. «Захаровичу, ну скільки можна?» – забурчав вухань невдоволено. «Хай би заводив сюди пацана і собацюру, коли людей менше. А приперлися в самий розпал, народу повно. Не всім, хто прийде поїсти, сподобається бульдог у залі. Начальство вуха намне». «Тобі не страшно», – реготнув Шпиг. «Ми, до речі, теж обідати будемо. Влаштуй нам по старій дружбі окремий куточок. Там і собака людей не дратуватиме. На вулиці прив'яжіть. Пес теж голодний, організуй йому якусь посудину. Ми тут собак не годуємо, начальство. Та ну його до біса твоє начальство». Сищик плеснув Савку по плечу, не стримався, легенько сіпнув за вухо. «Знаю, залишками з кухні собачі притулки підживлюєте. Ось і неси, що там у вас. Бульдожка голодний, чорта лисого зжере». Савка приречено зітхнув, змушений був підкоритися. Свого часу, коли Назар Шпиг ще служив у карному розшуку, витягнув вуханя з халепи. Відтоді Савка надавав сищику різні послуги, а бар відставний поліцейський використовував для зв'язку. Коли бармен покірно повів чоловіка, хлопчика і собаку в дальній відгороджений від сторонніх очей куточок, записав замовлення і відійшов, Шпиг промовив невдоволено. «Якщо знову кудись пхнув свого носа, на мене не сподівайся, сам викручуйся. Вчися дбати про себе, синку».
Боюся, дбати про себе доведеться вам, парирував Юрко, і частіше озиратися, як вулицями ходите. Якого чорта ти мелеш? Стрельцов. Гімназист вирішив обійтися без передмов. Знову? Тон сищика різко змінився. Вас хочуть убити. На цих словах джентльмен загарчав. Шпиг зиркнув на нього, потім на Юрка, смикнув себе за вус. Мене, Івановичу, давно хочуть бити різні люди. Нічого нового ти мені про наміри Стрельцова не казав. Нема зараз у мене на нього часу. Двічі вислизав, сам знаєш. Поки перемир'я, так розумію. Погано розумієте. Хотів далі говорити, зупинився, бо принесли замовлення. Шпигові гальбу темного пива і подвійну порцію ковбасок, Юркові смажену картоплю. Бульдог висолопив язика, та йому обіцяли окремо, трохи згодом. Аби не нудитись, сищик відрізав і кинув джентльмену шматок ковбаси, подивився, як той порається, перемкнувся на гімназиста. То пояснюй, слухаю тебе уважно. Розказав Юрко про підслухану Лізою розмову. Поки говорив, їсти перехотілося, картопля поволі охолонула. Сищик теж не торкався свого, слухав уважно, зосереджено. Зате бульдог мигелив щось принесене в полумиску, аж посіпалися куценькі вуха. Бач, яка штука, протягнув Шпиг, коли Юрко завершив. А ота панянка спец по інтернету до уваги загрозу якомусь відставному поліцейському таки не взяла. Ненавмисно, пане Шпиг, не спеціально. Гімназист тут же поквапився, заступився за руду. В неї інше в голові. Хіба ж я не в курсі? Сищик смикнув крайчик іншого вуса. Більше тобі скажу, Іванович, розумію її, як ніхто. Сам же під начальством, чорти б його дерли, стільки років ходив. На власний розсуд діяти не ладен, інструкції, рапорти, наради, дозволи. Ще й пістона в цікаві місця встромляють, коли щось не по-їхньому. Ні, я ту дівку ох, як розумію. Вона не може діяти вільно, зате ми можемо, видихнув Юрко. На цих словах бульдог відволікся від трапези, аби ствердно рикнути. Ти що надумав? Спитав сищик підозріло. Одним махом усе розв'язати, заговорив гімназист з запалом. Я на вогнику діях не вільно, зате ви нікому не звітуєте. До того ж від білої ворони до Стрельцова лише руку простягни, вони щось проти вас готують. А зробите перший крок на випередження, Стрельцов обробиться по саму маківку. Захопити вороняче гніздо, скрутити її, хай дзьобом своїм клацає. Здасть Стрельцова і всю його російську агентуру стельбухам. Себе захистите, ще й Яні допоможете. Як це? А отак це, пане Шпиг. Я маю адресу, де біла ворона засіла і капустить. Звідки вона в мене, та яка різниця? Бо ви ж завжди можете сказати, самі вирахували. Як? Назаре Захаровичу, ви відомий знаний професіонал. Хто сумніватиметься, що ви самі справу розплутали? А не виказувати джерела інформації – ваше законне право.
Гм, Шпиг замислено проколов виделкою ковбаску. Сам додумався чи напоумив хто? Бо мудро все, грамотно. Ха, ми ж з вами напарники, забули, ви й навчили викручуватись. А ти не вчися поганому, сищик підморгнув. Чорт його знає, Івановичу. Раптом рацію маєш справді. Поки там, кивнув на стелю, чухаються, плани різні будують і чорт зна чим займаються, накриємо гидоту одним ударом. Переможців нас судитимуть, купу дітей врятуємо і Стрельцова нарешті за горло потримаємо. Скажіть тепер, що я дарма вас висмикнув. Юрко зараз не стримував хвалькуватості. Не скажу, давненько про щось таке мріяв. То погнали? Гімназист відсунув незайману тарілку. Ти куди? Подив прозвучав щиро. Ворону ловити. Чи ви теж захотіли без мене, як вогник? Не жарти, Івановичу, мовив Шпиг обережно. А коли бандитів на місті ввечері ганяли, коли стріляти там хіба жарти були? Парирував Юрко. А в будинку підпаленому, коли обоє рядком лежали і згоріти могли, до жартів розіграш такий. А перегони зовсім недавно, а бійка з павуком на Подолі. Я дуже заважав, може, під руку вам говорив. Сичик засопів, не мав як відповісти. Чорт з тобою, буркнув нарешті. Куди ж тебе дівати? Тільки доїдай. Не хочу, апетит пропав. То знайди. Це наказ, якщо хочеш. Забагато наказів сьогодні зранку, майнуло в Юрка. А ще ж на вечір. Розділ двадцять другий. Тут герої шукають вихід для входу. Поки балакали те-се, туди-сюди, збігав короткий листопадовий день. Сіріти почало вже по третій, але Шпига це навіть влаштовувало. За час знайомства з сищиком та пережиті разом пригоди Юрко помітив, що Назар Захарович зацікавився. Його старший друг волів діяти в сутінках, коли взагалі не поночі. Схоже, міська темрява додавала невтомному борцеві з злочинцями сил, як супергероям з коміксів. Згадалася гімназистові раптом людина-кажан, людина-павук, супермен, шибайголова та навіть жінка-кішка. Всі вони виходили на стежку війни з різношерстним злом під покровом драглистої пітьми, яка накривала велике місто, що в темряві лише починало прокидатися, активно жити, розкривати всі свої темні таємниці. На вулиці Назар Захарович перевірив зброю. Пістолет при ньому був завжди. Мав досвід, бо того професія вимагала. Не ховався від людей.
Юрко перехопив кілька тривожних поглядів, кинутих в їхній бік перехожими. Люди помічали озброєного чоловіка в цивільному і прискорювали ходу. Швидше треба забиратися геть від потенційної небезпеки. А раптом десь поруч почнуть стріляти. Власного авто Шпиг не мав, вороги спалили. Тож, заховавши пістолет, сищик за звичкою посунув до найближчого таксі. Юрко з джентльменом подались за ним, і детектив ураз зупинився. Зиркнув на гімназиста, потім на бульдога. Пожував губами, смикнув себе за кінчик вуса. Тебе то, Івановичу, я нікуди зараз не подіну, собаку десь лиши. З якого переляку? Вигукнув Юрко, а бульдожка обурено загарчав. Бач, бурчить мені. Сищик смикнув себе за другий вус. З тобою я якось дам раду, бо доведеться тобі слухатись і робити, що кажу. Від песика шуму забагато буде, під ногами крутитиметься. Відколи Женка заважає, скільки разів його зуби ставали в пригоді. А забув, як минулого разу, коли ловили павука, твій пес кинувся мені під ноги. Він ненавмисно, хотів як краще, самі знаєте. Зараз я хочу, аби краще було для всіх, відрізав Шпиг. Або завозимо твого кобеля додому по дорозі, або... Або що? Не дав договорити гімназист. Відіграємо назад нашу операцію? На зло нам, або, по-вашому, сталося, підтягнете поліцію? Назаре Захаровичу, поліція – це Медвідько, кращий друг Стрільцова і приятель Раєвського. Та поліція ж найперша встромлятиме вам пальці в колеса. Ще й винним зробить. Забули, як мене ось тільки-но від них врятували. Шпиг невдоволено звів брови, тихо пробурчав собі щось під носа. Поправив картуза, зітхнув. Ну його к чорту, гарикатись з вами. Але гляди, за бульдога сам відповідаєш. Піде щось не так через нього, іншого шансу вискубти білій вороні пір'я ближчим часом не буде. Промовчав Юрко. Зате джентльмен не стримався, гавкнув бадьоро, войовничо. Більше не говорили про зайве, сіли в таксі. Шпиг назвав вулицю, сказану раніше Юрком, та номер будинку вказав інший. Такі вони правила сищицької праці. Зупинятися не поруч з бандитським лігвом, а трохи далі. Треба ж обстановку розвідати, придивитися, при цьому привертаючи до себе якомога менше уваги. Раптом барліг лиходійки охороняє хтось. І досі не ясно, хто ховається під пташиною машкарою, жінка чи чоловік. Їхали мовчки, навіть бульдог приничк, ліг на підлогу ззаду, заховав писок між передніми лапами. За весь час лише раз потурбували, мама Юркова дзвонила, спитала, де сина носить. Уже дізналась від когось про карантин, і гімназист відбрехався. Вирішив вигуляти собаку по повній програмі, аби потім не просився. Вештається містом із товариством.
Цього мамі виявилося досить, звикла синові вірити. Особливо після недавньої пригоди, коли тато присоромив, бо повірила мама поганим чуткам. Попросила дзвонити, попередила, що буде пізно, а в тата взагалі якась особлива зустріч допізна. Партнери з Європи приїхали, переговори і все таке. Юрко слухав ввічливо, кивав, хоч думками був зовсім в іншому місці. Щойно таксі зупинилося, вимкнув телефон, торкнувся рукою бульдога і щойно той підняв голову, приклав пальці до вуст. Джентльмен кивнув, спритно вибрався з салону. Сищик розрахувався, відпустив машину. Дочекався, поки поїде, зникне за рогом. Аж тоді роззирнувся довкола. Поки їхали, засіяв дрібний прикрий дощик. Від того київська околиця виглядала ще менш затишною і більше нагадувала джунглі. Ніколи не бував Юрко в густому екзотичному пралісі, читав лише казку про пригоди Мауглі. Але похмурі ряди дев'ятиповерхівок, переважно складених з сірих панельних блоків, нагадували саме джунглі, непролазні хащі, де новачкові варто навчитися виживати. А перше правило – обережність. Хтось хижий неодмінно чатує як не за найближчим рогом, то трохи далі. Або в темному дворі, де поруч з занедбаними дитячими майданчиками туляться сміттєві баки. Поруч з одним таким бульдог побачив вуличного кота і не стримався, гавкнув, помчав навздогін. Шпигові то не сподобалось, Юркові теж. Натягнув поводок, показав джентльменові кулак. Пес зрозумів, щось пробурчав винувато, більш на сторонні звуки не відволікався. Дощик підтягнув за собою туман, нещільний, схожий на випрану діряву ганчірку. Накрив похмурі будинки й занедбані двори, від чого все довкола ще більш загусло. То тут, то там виринали перехожі, поодинокі невеликі гурти, і швидко зникали в незатишних туманних клаптиках. У кожному гімназист підозрював ворога, чи на кожному вслід озирався. Шпиг же крокував упевнено, ні на кого не зважав, не йшов, плив у вогкому сірому, ледь видимому павутинні. Ось і потрібний будинок, один під'їзд, важкі двері, кнопка домофону. «Чорт забирай», – просичав Шпиг. «Якби замок кодовий, я б ще впорався, дав би якось раду. Досвід маю. А тут треба чекати, поки хтось зайде чи вийде, інакше ніяк». То почекаємо, мовив Юрко. Нічого ти в нашій справі не петреш, Івановичу. Сищик смикнув вус, цього разу сильніше, аж скривився. Навіть сам я тут на видноті, мов той чиряк на рівному місці. Але ж нас двоє, навіть троє. Дядько, пацан і бульдог. Товчимось біля чужого будинку, не заходимо, чекаємо з моря погоди. Увагу привертаємо, зрозумів гімназист. Молодець. За інших обставин я б на це наплював, подумаєш. Та маємо справу з ворогом, який особливо небезпечний, дуже обережний. Через те пантрує довкола пильніше, ніж звичайний собі злодюжка. Не забувай, про тебе і мене той, хто називає себе білою вороною, вже попереджений. Хіба?
Тю, сам же ось мені недавно сказав. Вирахував тебе, Стрільцов, і зуб дав Івановичу, вже маякнув кому слід. Де ти, там я. Хіба ні? Замість відповіді Юрко зітхнув. Бульдог висолопив язика, форкнув, махнув куцим хвостиком. Потрібна нам квартира на дев'ятому поверсі, так? Уточнив Шпиг. Еге, якщо вогник не помилилася. А з чого б їй помилятися? Не часто вірю комусь, сам знаєш. Їй легко. Точніше, її приладам. З апаратурою, яку ти бачив, помилитися важко. Та де? Неможливо. Похибка навряд велика. І що робимо? Не відповів сищик. Замість того ступив до дверей впритул, набрав навмання комбінацію цифр, номер квартири і виклик. Пішов сигнал. Нічого, вдома немає. Шпиг гмикнув, натиснув знову, тепер на інші кнопки. Знову пішов виклик, за ним пролунав роздратований та обережний водночас немолодий жіночий голос. Хто? І для чогось? Тут нікого немає. Як нема? Обурився Шпиг. Манера сищика миттю помінялася. З невидимою співрозмовницею зараз балакав не суворий, впевнений у собі колишній поліцейський. Сутінки й клаптики туману вже зовсім сховали його від гімназиста. І Юрко чітко собі уявляв втомленого, байдужого, злого на весь світ робітника, якому у цій порі вже набридло працювати на нудній службі, та нема куди від неї подітися. Отак, відрубала бабця на тому боці. Кого треба? Доставка вам, кур'єрська, зі Львова, додав Шпиг для чогось. Нема тут нікого з вашого Львова, грикнув голос. Ясно, що немає. Де Львів, а де Київ. Відчиняйте вже, розписатися треба. Я пішов далі, бо таких, як ви, в мене вже ого-го. Так не чекають тут доставки. Бабця вела вже спокійніше. Помилочка. Сімдесят восьма квартира? Вісімдесят сьома. Тепер Юркові здалося, що бабця зраділа. Чорт її дери. Шпиг приправив вигук нотками розчарування. Жіночку, пожалійте, відчиніть уже ви, а я на місці розберуся. Кажу ж, дзвоніть правильно. Слухайте, повідомлення в поштову скриньку кину, якщо там нікого немає. Хай самі собі ноги б'ють. Я ж на пенсії давно, мені воно так ото треба. Совісті в них немає, почулося у відповідь. Взяли моду старших людей ганяти. Аби ще платили, як молодим. Сищик грав до кінця. Пікнуло, ледь сіпнулись важкі залізні двері. Не витримав Юрко. Підскочив першим, випередив Шпига, потягнув двері на себе. Вони прочинилися, з надр під'їзду дихнуло вологим, кислим, затхлим, ще щось від кошачого запаху домішалося. Гімназист пропустив джентльмена всередину. Сищик зайшов останнім, щільно зачинив двері. Перший етап подолали.